Друзі, всім привітики! 2 березня. Ось така в нас гарна погода. Пішов сніжок. На вулиці 0 градусів. Дуже прикольно. І хочу скористатися цією красою і десь поїхати. Отака в нас весна, другий день весни. Друзі, приїхав до Михайловки. Тут є закинутий кар'єр, я сюди частенько їздю на мотоциклі. Сьогодні така прекрасна погода. Випав сніжок, який у нас дуже рідко випадає. Тому приїхав на машині. Зараз тут зупинився і хочу пройтися, погуляти, подивитися, як воно тут взимку.
Сьогоднішня прогулянка — це взагалі такий собі експромт, тому що, проснувшись зранку, вийшов на вулицю, бачу, як гарно випав сніг, і зразу ж таки виникла ідея поїхати десь погуляти. Тому я і вирішив приїхати сюди, на Михайловський закинутий кар'єр, щоб насолодитися сніжною красою, подивитися на кар'єрчик. Ось він. Красивий який. Ай-яй-яй, яка ж це краса зверху. Он там видно, воно затоплене, де білі плями такі, то там вода. Колись тут добували ракушняк. Ой, я навіть не знаю, що вам сказати, як вам передати оці відчуття. Взимку, коли ти йдеш своїми ногами, дихаєш свіжим повітрям в такої тиші, це просто неймовірно. Коли йде такий сніжок, це просто воно геть по-другому. Геть, воно не зелено, воно все біленьке. Дуже-дуже гарно. Зовсім другі відчуття. Насолоджуюсь далі. Потихеньку спускаюся на своїх двох. Дуже-дуже гарно. Як то кажуть, сюди не ступала нога людини. А я сьогодні тут перший йду. Тому, як кажуть, перше проходить. О, дійшов до перехрестя, де я зупинявся мотоциклом отут і розвідував дорогу. Опа, лисичка, лисичка пробігла. Заховалася лисичка. Так що ось таке перехрестя. Не знаю, що його робити. Йти до води. Там я літом Ходив, а тут не їздив, тому думаю, може пройтись цією стежкою, подивитися, що там. Я дивився по карті, що там теж є якесь озерце. Пройдусь, подивлюсь. Вниз не буду, мабуть, спускатися, бо там до нього йти далеченько, до того кар'єра. Тому йду новою стежкою, прогуляюсь. А там буде видно. Да, тут такі хащі. Заросло. Пройдусь, побачу, що тут робиться. Літом тут багато гадюк, тому зараз прикольно. Ніхто під ногами повзати не буде. Але може пробігти якась лисиця. Вовків, я думаю, тут нема. Кабани можуть бути, але я думаю, вони зараз бігати не будуть. Класно, класно. Стежка така зароща. Видно, що тут ніхто не ходить, не бродить і не їздить. Я тут іду вперше. Не знаю, куди вона мене доведе, але там дивлюсь, такий пагорб йде, і в мене ця стежка йде вниз спускає. Зараз подивимось, куди вона приведе. Так, спустився по новій стежечці. І дійсно те, що я бачив на карті, що тут є ще одне озерце. Походу, тут теж був кар'єр і його затопило. Також тут добували ракушняк, і ось воно затоплене. Я тут ніколи не ходив. Сьогодні, маючи таку нагоду, я дійшов до цього затопленого кар'єрчика. Зараз ще попробую спуститися нижче, можливо, там є до нього спуск прямо до самого низу. То мені тут начебто і гарніше, і ближче до нього. Тому зараз йдемо далі. Мотоциклом, звісно, тут моїм, ну, можна, якщо постаратися, то можна і доїхати. Там є одне таке, такий маленький є насип, який треба буде проїхати. Ну, а так можна їхати. Оце що тут таке кущики. Зараз то, звісно, воно не таке заросше, бо зима. А літом то воно розростеться, трава буде більша, тому не знаю. Та побачимо. Літо вже скоро. Нагадую, що сьогодні 2 березня. І така в нас прекрасна погода, яка дає нам нагоду вийти і прогулятися, насолодитися такими гарними михайловськими краєвидами. Так, походу, те озеро я вже пройшов і звідти нема як туди зайти, там такі кушері. Тому, ну, зараз ще пройдусь трохи нижче. Побачу, де воно тут закінчується. І буду вертатися. Ага, це вже воно йде до Південного Бугу. Так, тут ми вже бачимо комиш, то ми вже дійшли до Південного Бугу. Ну, прикольно, прикольно тут. Так, ну що, будемо вертатися, бо Фіг його знає, що воно там і як воно там. Ну все, я по кругу вже йду по кругу, де те озеро, затоплений той кар'єр, то, мабуть, вже туди спуститися буде зараз важко, бо сніг, слизько. О, а це ось воно йде по кругу. Ось такі хащі. Туди вже я не пройду. Ну, місця дикі, гарні. Можна побродити, погуляти, подихати свіжим повітрям. Вертаюся по своїм натоптаним стежечкам. Вертаюся назад. Ще зупинюсь, подивлюсь на те озеро зверху, понасолоджуюсь і буду вертатися. О, ось так воно гарно тут, а? Дійшов до площадочки. Ось тут звідси видно весь цей краєвид. Наступного разу хочу з тої сторони отако обійду і щоб вийти звідти, подивитися, як воно там. Тоже прикольна така скеля там. Ось це озерце. Дуже гарно. Супер. Блін, ну тиша неймовірна. Ну це просто супер. Це сказка. Так падає сніжок. Так суперово. Тако як тихенько. Чуєш, там вон ворони кричать. Вон да, чуєте? А сніжок лягає так і по курточці так м'ягесенько тебе м'ягесенько б'є.
Потихеньку вертаюся до машини і знайшов ще один такий ракурс з другої сторони. Ось він. З другої сторони цей кар'єрчик. Таке собі маленьке озерце. Сьогодні я пройшов тією отак стороною і дійшов до отого краю. Наступного разу зайду, мабуть, звідти отак і дойти до отої вершинки, подивитися, що маємо з тої сторони. Прикольно. Зараз потихеньку підіймаюсь вгору, дихалочка чувствується, трохи працює. Дихаємо свіжим повітрям. Вертаюся по своїм слідам. Ось тут я йшов. Зараз вертаюся до машини. Фу, дихалочка работає. Работає. А воно ж то йдеш то під гору. Легені працюють. Навантаження трошки більше. Тому йдемо до машини. Ще трохи. Якийсь кілометр треба пройти. Один раз бачив лисичку, але камеру не успів включити. Вони так швидко раз-раз і в кущі. Тому не завжди встигаєш засняти. Так, ось і перехрестя, до якого я доїжджав моциком. Опа, так. Якась поїхала туди машина. Я коли йшов, тут ніхто не проїжджав. А зараз вийшов і бачу сліди. Хтось спустився. Але я не ризикнув. Так, це слід пішов туди. Назад він начебто як не вертався. Тому я йду до машини, а хтось поїхав в ту сторону до того кар'єра.
Прикольно, що я туди не пішов, нікого не бачив, нікого не зустрів. Сам собі погуляв, та й добре. Люди теж вирішили відпочити, насолодитися. Різкнули спуститися машиною. Я не знаю, що там за машина, звісно. Може, якийсь внедорожник. Спускаються, ризикують, молодці. А я не хочу ризикувати і йду пішки. Фізична підготовка – це дуже добре. Йдемо далі до машини. Дійшов я до свого авто. Майже дійшов. Що вам хотілося би сказати? Ось так я сьогодні прогулявся, подихав свіжим повітрям, насолодився зимою, яка не так часто в нас на півдні буває, але все ж таки насолодився в цьому році, побачив сніг, побачив цю красу зими. Зараз хотів би вам побажати усім успіху, перемоги нашій Україні. Тримаємося всі разом, допомагаємо нашим Збройним силам. Ну а я їду додому збирати весь цей матеріальчик до кубки, щоб ви могли подивитися гарну кіношку. А якщо ви вже її подивилися, не забудьте підписатися, поставити лайк. Bye-bye, до нової зустрічі!